Я не тримаюсь за посаду.
Ви цитуєте Івана Федорова.
Скажіть, це нормально?
Чиновники так відкрито не відповідають.
Всі хочуть бачити гарну картинку.
Повернули платний проїзд у тролейбусах.
Безоплатного нічого немає.
Яка у вас сьогодні заробітна плата?
шістдесят тисяч гривень.
Запорізька міська рада зверне на це увагу.
Я ж взагалі не така, як всі чиновники.
Вітаю, Запоріжжя! Сьогодні поговоримо про те, як змінилося наше місто протягом останніх ста днів. У нас в гостях пані Регіна Харченко. Вітаю вас, пані Регіно.
Доброго дня.
Давайте трошечки про проміжні ось ці етапи. Чи вдалося вам зрозуміти у повному об'ємі, наскільки глобальні є проблеми у нашому місті? Чи розібралися ви у всіх галузях протягом цього часу?
Е, ну, питання важке, тому що, щоб розібратися у всіх галузях, деяким людям недостатньо цілого життя, але посада зобов'язує бути в матеріалі, розуміти, який стан речей, розуміти, що ми, як місцева влада, можемо змінити, а що ми змінити не можемо, і нам потрібно залучати там міжнародних донорів, органи державної влади, центральні органи. Тому так, працюємо.
Що сьогодні заважає найбільше вашій роботі?
Ну, в першу чергу я б сказала, що це показник у мінус два мільярди гривень з місцевого бюджету. Це перша така проблема. І навіть це не можна назвати проблемою. Це просто виклик, який потрібно прийняти і розуміти, що ресурс в місцевому самоврядуванні зараз буде обмежений. Це перше. Друге, беззаперечно, це людський ресурс, тому що система місцевого самоврядування – це не зовсім про бізнес. І е, треба бути готовим до того, що людей е, маємо вчити, маємо готувати, маємо зрощувати нові кадри. Тому що якщо ми візьмемо, до прикладу, весь склад органів виконавчої влади, в тому числі там комунальні підприємства, у нас реально не вистачає зараз людей. Їх не вистачає по різним факторам, так, по безпековим, по мобілізаційним, по е, матеріальному забезпеченню, по зарплатам. В цьому є проблема, тому що ну, зміни і взагалі будь-яку роботу виконують люди. Ми шукаємо таких людей.
Кого саме шукаєте? Хто саме зараз потрібен? Можливо, хтось подивиться, захоче доєднатися до вашої команди, зокрема.
Ну, ми найближчим часом обов'язково зробимо таку, знаєте, предметну довідку. Але якщо говорити в контексті основних напрямків, то, до прикладу, наш департамент соціального захисту населення, наші центри надання адміністративної допомоги виконують дуже великий обсяг роботи, і люди просто не витримують, вигорають. Ну, ви знаєте, до прикладу, що ЦНАПи працювали без вихідних от в цей такий важкий період оновлення даних.
військовозобов'язаних через ЦНАПи. І зараз багато роботи, тому що люди оновлюють відомості до реєстру речових прав на нерухоме майно. Ну, люди втомлюються, і нам потрібні люди. Так само і з транспортом. ка пе «Запоріжжя Електротранс». Ми потребуємо водіїв.
Є така певна проблематика сьогодні у місті Запоріжжя, навіть якщо брати зупинку на торгівельному центрі «Україна», комунальники вирили яму, але тим не менш поки нічого не відбувається вже протягом достатньо довгого часу. Можливо, так само Запорізька міська рада зверне на це увагу, так само вона щось вирішить.
Ви знаєте, що є мережі, які знаходяться по всьому місту, і що комунальні підприємства з метою уникнення в подальшому надзвичайних ситуацій, які, повірте, будуть мати дуже негативні наслідки, проводять ці аварійні роботи. Що, можливо, суб'єкти господарювання мають певні проблеми з дозвільними документами, так? Або не виконують якісь вимоги і приписи того ж комунального підприємства «Водоканал». Тому, повірте, ми робимо все, щоб благоустрій був, але ця робота буде мати результат і позитивний коефіцієнт корисної дії, коли так само з відповідальністю будуть ставитися суб'єкти господарювання до тої роботи, яку ми маємо робити разом з ними.
Ну це ж бачите, з цього випливає ще одна проблематика – комунікація з мешканцями, тому що саме таке питання до нас надходить від мешканців міста Запоріжжя.
Так.
Вони не завжди розуміють, чому так трапилось, чому так відбувається і чому саме такі строки. Хотілося поговорити ще стосовно а, ваших здобутків протягом ста днів. п'ятсот мільйонів, ви сказали, що вдалося а, залучити від міжнародних партнерів.
Так.
Куди ці кошти спрямують?
Ми командою дуже радіємо, що цей показник п'ятсот мільйонів, він, ну, дійсно є певним результатом, який ми можемо побачити вже сьогодні. Перше, це чотири з половиною мільйони гривень на придбання обладнання для ка пе «Водоканал» від проєкту джі ай зет. Виграли відповідний грант на те, щоб «Водоканал» мало е, технічну можливість регулювати тиск в системі, і щоб у випадку тотальних блекаутів ця система водопостачання не була такою енергозатратною, щоб менше електричества, електрики, відповідно, і меншої кількості генератори потрібно залучати для того, щоб працювала в нас постача води. Далі шість мільйонів євро від данських партнерів на придбання когенераційних установок та їх встановлення, тому що енергонезалежність, енергоефективність вкрай важлива, і ми над цим працюємо, бо опалювальний сезон – це також виклик для місцевого самоврядування. Далі двадцять мільйонів євро від Європейського банку розвитку. Причому на початку була мова про те, що ці кошти було б краще спрямувати на термомодернізацію, бо співпраця з ними починалась давно.
Ми вийшли на той рівень діалогу і комунікації, що ці кошти будуть використані як на термомодернізацію, так і на побудову протирадіаційних укриттів. Тобто фактично ми маємо шість навчальних закладів, які будуть повністю і термомодернізовані, і будуть мати протирадіаційні укриття. Бо для нас навчання – це завжди про безпеку зараз. Окрім того, ю ес ей ай ді тридцять чотири мільйони гривень. Це підвищення спроможності наших ЦНАПів, це придбання техніки, придбання меблів, навчання персоналу, що також важливо. Це, е, створення міського молодіжного центру, також за кошти ю ес ей ай ді, е, проведення ремонтних робіт, придбання техніки, придбання меблів, навчання персоналу. І окрім того, це спроможність шість місяців після створення цього міського молодіжного центру сплачувати зарплату персоналу, тому що це якби не прибуткова установа і потрібно ще розуміти, за які кошти утримувати, е, цю організацію. Про ООН тридцять п'ять тисяч доларів для облаштування малої зали в Центрі культурних послуг «Орбіта». Це наші досягнення, про які ми зараз говоримо. І, до речі, про ю ес ей ай ді, е, в контексті міського молодіжного центру, то сума, яку виділяють, е, донори, це триста вісімдесят тисяч доларів.
Угу. А стосовно скорочення закладів освіти, я так розумію, що це процес вже завершений. Скільки освітян звільнили протягом часу?
Е, дивіться, цей процес, він не можна сказати, що він завершений, тому що ми і далі продовжуємо, е, говорити з всіма суб'єктами освітнього процесу. Як ви розумієте, суб'єкти освітнього процесу – це не тільки вчителі, це і діти, і батьки, і керівники навчальних закладів. Тому далі ще відбуваються відповідні реорганізаційні процеси, ще немає повністю сформованої штатної сітки по тим школам, до яких було долучено інші навчальні заклади, але можливість працевлаштуватися кожному педагогу, вона в нас є. Ми не втрачаємо поки, поки станом на сьогодні в нас немає примусових звільнень.
Стосовно початку нового навчального року, так я розумію, що зараз підземні школи, вони в процесі будівництва тривають.
Угу.
Скільки шкіл взагалі цього року розпочне навчання у змішаному форматі?
Змішаний формат в нас п'ятдесят освітніх закладів, які мають відповідні належні умови і укриття, щоб там перебувати, тому що це важливо. Окрім того, ще з початку червня в нас відбувалася вже активна робота з кожним навчальним закладом, щоб визначити, яка ж кількість учнів в Запоріжжі готова реально пойти, піти до школи, скільки їх буде. Тому що ми говоримо про сорок п'ять тисяч дітей, Допоки ми ще не бачимо остаточних результатів, скільки хочуть на змішану форму навчання, допоки ми ще не розуміємо позиції Міністерства освіти та науки, чи буде ця рекомендація в контексті того, що дитина має безпосередньо піти до тої школи, де вона проживає, бо ми розуміємо, що в нас багато дітей вчаться в обох навчальних закладах одразу. До прикладу, вони мешкають там в Івано-Франківську, так, ходять і там до школи, і онлайн займаються там в сімдесят першій гімназії. От, можливо, на рівні держави не буде вже такої двосторонньої історії про школи, і от тоді ми зрозуміємо, скільки дітей піде. Наразі в усіх школах проходять ці опитування, вчителі збирають інформацію. Я думаю, що там буквально за тиждень ми вже будемо розуміти точний порядок цифр.
А стосовно дитсадочків?
Дитсадочки, вісімнадцять дошкільних навчальних закладів готові працювати, але працювати не в попередньому форматі, так що ми о сьомій тридцять дитину відвели і о вісімнадцятій забрали. І це дійсно нормальна історія, бо батькам треба е, працювати, бути економічно злученими, бо з малою дитиною це неможливо. В силу того, що е, дитячі садочки потребують більш високих вимог до безпеки, потребують трьохразового харчування, потребують денного сну, неможливо зараз забезпечити такі умови навіть там в тих укриттях, які є. Але давайте говорити відверто, дитячі садочки є такі, що не мають взагалі укриттів. Тому формат...
Дуже багато приватних так само, вони ж без укриттів сьогодні працюють.
Ну, про приватні ми взагалі не можемо тут говорити, що це є повноцінні дошкільні навчальні заклади. Тому що ну, це просто е, спосіб проведення часу з дитиною.
Ну так.
Це не, це не про навчання. А, а освітні втрати від неможливості відвідувати дитячий садок колосальні. Уявіть собі, один рік, один рік відсутності дошкільної освіти вартує десяти рокам дорослого життя. В нас за ці чотири роки там, ковід, війна, є діти, які взагалі не знають, що таке дитячий садок. Вони не соціалізовані, вони не вміють комунікувати зі своїми однолітками, вони не розуміють, як це будувати там, знаєте, в соціумі якісь стосунки, де є дорослі і інші діти, немає твоїх батьків. Тому дуже важливо розпочати цю можливість соціалізувати дитину, показати їй, як це перебувати в групі з дорослим. Працюємо зараз дуже активно з асоціацією закладів дошкільної освіти України, тому що вони впроваджують нові методики, які говорять, що попередня минула система дошкільної освіти не дуже вписується в наші сьогоднішні реалії. Нам треба думати про е, дитячі садочки на базі великих підприємств, на базі державних установ, органів місцевого самоврядування. Це окей. В нас зараз вісімнадцять дитячих садочків готові розпочати свою роботу в форматі чотири години на добу.
Це початок, але це краще, ніж нічого.
Звичайно. Яка доля взагалі чекає на ДніпроГЕС? Ну і, зокрема, на саму дорогу.
Угу.
Хотілося б так ще запитати і зрозуміти.
Одразу скажу вам, що Дніпровська гідроелектростанція – це філія величезного державного підприємства «Укренерго». Тобто підприємство, яке відповідає за вироблення і розподіл всієї енергетики в Україні. Це не підприємство, яке не має жодного відношення до органів місцевого самоврядування. І е, Укренерго, якщо я не помиляюсь, заявило про те, що якщо після от всіх цих масштабних обстрілів не буде додаткових влучань і не буде жодних інших надзвичайних ситуацій, і буде належне фінансування, то ремонт Дніпрогресу займе три роки.
Ну, звичайно, ніхто ж гарантії не дає, що не буде додаткових влучань, знову ж таки, безпекової ситуації.
Так, безумовно. Безумовно, тому масштабну історію з ремонтом, можливо, вони і зараз не починають, але я просто не та особа, яка уповноважена коментувати цю ситуацію. Єдине, що я можу сказати, що по Дніпрогресу проходять наші мережі водоканалу, там є відповідна труба, яка також пошкоджена, і наша задача до опалювального сезону зробити так, щоб вона була цілісною, тому що це важливо для водопостачання в умовах опалювального сезону. Ми над цим працюємо, у нас готовий проєкт, і разом з Запоріжгазом, тому що ці труби йдуть паралельно, ми будемо проводити ці роботи. Це той пласт роботи, за який ми відповідальні.
Так само ви відповідаєте за запроваджений вами проєкт «Європейський проспект».
Угу.
Можливо, скажете нам, наскільки кардинальними будуть зміни і взагалі чи доречно витрачати кошти під час війни саме на облаштування нашої центральної вулиці, нашого проспекту?
Мій радник Павло Назаренко, військовослужбовець і колишній, до речі, чиновник Запорізької міської ради, він працював в департаменті архітектури та містобудування. Коли він прийшов, наша перша з ним зустріч, він каже: дивіться, я розумію, що є пріоритети, так, і зараз важливо допомагати військовим, але військові воюють не за те, щоб бачити безлад у мирних містах. Всі хочуть бачити гарну картинку. Це нормально, тому що люди живуть тут, вони ходять по вулицях, ходять з дитячими візочками і е, живуть це життя, яким би складним воно не було. Реалізація концепції «Європейський проспект» не потребує колосальної суми грошей. Вона потребує просто дисципліни і відповідальності населення і суб'єктів господарювання. Це просто чиста вулиця, інклюзивна, з новими табличками, з дотриманням коду міста, який в нас лежить з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І наша задача потроху, лагідно починати впроваджувати цю концепцію Запорізького коду, показати, які в нас прекрасні будинки будівництва тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого — п'ятдесят четвертого років, тому що немає в інших містах такого архітектурного ансамблю, немає такої краси, немає таких архітектурних пам'яток. І люди, які приїжджають з Івано-Франківська, безумовно, бачать все життя перед собою інші будинки. На наш погляд, можливо, більш кращі, але ми так само унікальні. І наша задача показати унікальність цієї вулиці, показати унікальність архітектурних ансамблів, унікальність планування, показати, наскільки симетрично там побудований і спроєктований е, фонтан життя, наскільки гарною е, є ці перехрестя. І просто прикрасити їх, е, очистити від непотрібу і показати гарну, гарну європейську інклюзивну вулицю, по якій хочеться йти зі своєю дитиною і пишатися тим, що ти живеш в цьому місті.
Ну, ще ж, напевно, залишаються проблеми з мафами, тому що я розумію, що скільки каденцій вже було у Запоріжжі, завжди була проблема з несанкціонованим встановленням цих кіосків. Як сьогодні вирішуєте? Чи, можливо, вона вже не така глобальна, як раніше була?
Ну, ми почали її вирішувати, я не можу сказати, що ми її вирішили однозначно, але з чого ми почали? Ми почали проводити інвентаризацію всіх виданих паспортів прив'язок, дивитися, якщо там є якісь порушення, то відповідно ці паспорти прив'язок скасовувати. Ми дістали вже затверджений план дислокації цих малих архітектурних форм та тимчасових споруд. І просто зараз хочемо переглянути цей план дислокації і визначити червоні лінії, де не можна в жодному випадку нікому, чий би ти брат, сват, кум не був, твій кіосок не буде тут стояти, тому що це для краси і для всього населення. А моя особиста персональна думка, що малі, малі архітектурні форми, окрім, можливо, непоганої кави, в принципі, в принципі, пропагують товари не дуже високої якості. І якщо ми говоримо про там доступність м, чогось, то давайте брати відповідальність на себе, шановні суб'єкти господарювання.
Скажіть, будь ласка, а ось ви повернули платний проїзд у тролейбусах. Наскільки змінило це ситуацію? Можливо, якось наповнило бюджет міста Запоріжжя?
Ну, ситуація з Запоріжжя електротрансом, вона взагалі критична насправді. Я хочу звернути увагу, що немає, ну, ми живемо в такому світі зараз і маємо перелаштовувати себе і попереднє покоління, що немає нічого безкоштовного. Хтось обов'язково платить за цю послугу. Так само, як і безкоштовно.
Ну, це пережитки Радянського Союзу, що всі мені повинні.
сто відсотків, так. Ну, бачите, ви мене чудово розумієте, і я вам дуже вдячна за це. Що безоплатного нічого немає, це були кошти з місцевого бюджету. сімсот мільйонів гривень Нам коштувала робота Запоріжелектротрансу. Ну, це, безумовно, не тільки історія про е, компенсацію за пільговий проїзд. Це обслуговування, ремонти, заміна, паливно-мастильні матеріали, все-все-все. То зараз ми бачимо результат. За перший місяць е, з червня по липень, перший місяць роботи за гроші тролейбусів, трамваїв приніс до бюджету чотири і сім мільйона гривень. Це можливість фактично відремонтувати повністю одну одиницю техніки, одну одиницю транспорту. Це важливо робити і продовжувати далі. І плюс я хочу зауважити, що коли ми повернули платний проїзд, а в нас же проїзд в великих автобусах став замість дванадцяти гривень так само десять. В нас десять і трамваї, і тролейбуси, і е, великі автобуси. Це не про... І ця ж послуга все одно має е, соціальний ефект, тому що економічно обґрунтована вартість проїзду зараз складає на рівні двадцять чотири тридцять шість гривень.
Ну, це саме для електротрансу ви маєте на увазі?
Це середня, така середня, якщо ми беремо там і автобуси, і трамваї, і тролейбуси.
Середньо? Угу.
До прикладу, у Львові вартість проїхатись на тролейбусі – це двадцять гривень, у нас десять. Я розумію, що ми в трошки різних позиціях і у безпекових так само, але тим не менш ситуація трошки покращилась, але вона не стала такою, що, знаєте, сама себе забезпечує. І в нас також один із викликів місцевого самоврядування, що в умовах воєнного стану всі комунальні підприємства, які за своєю юридичною сутністю та визначенням мали б нам приносити дохід, вони всі є дотаційними. Бо вони виконують соціальну функцію. Бо опалення і водопостачання, і транспорт потребують дотацій.
Ось ви так впродовж цього інтерв'ю кажете, тут виклики, тут, ну, це об'єктивна реальність, тому що і ворог у нас тут поруч, і, звичайно, економічно складні часи для України, і, зокрема, для міста Запоріжжя.
Угу.
А в чому найбільше ви, ну, можливо, розчарувалися, якщо можна так сказати, протягом ось цих ста днів роботи?
Ну, прям не можу сказати, що розочарувалися. Я розумію, що є проблеми, які на місцевому рівні я не можу вирішити зі своєю командою. Стан атмосферного повітря. Або, до прикладу, допомога підприємцям глобальна, яка має під собою нести певний фундамент законодавчих змін.
Ви так часто кажете сьогодні про «моя команда». Цікаво дізнатися, що це за люди, чи задоволені ви своєю командою? Можливо, так само потребуєте кадрових спеціалістів там.
Я дуже задоволена. Це всі, хто працюють зі мною, це всі заступники міського голови, це всі представники районних адміністрацій, комунальних підприємств, це моя прес-служба, безумовно. Я думаю, що за ці три місяці ми налагодили такі свої цикли в роботі. Ми зрозуміли вже чітко, хто е- і як швидко виконує задачу, кому потрібен додатковий час. Я, в принципі, вдячна кожному, хто в системі місцевого самоврядування, тому що я побачила, що е- це, безумовно, завжди історія про команду, е- ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій. Дуже вдячна тим, хто залучений. Це і голови районних адміністрацій, і представники комунальних підприємств, департамент соцзахисту. Всі ті люди, які готові о четвертій ранку взяти і поїхати на місце надзвичайної ситуації. Це дуже важливо мати таких людей. І ви ж розумієте, що це люди, які не про гроші, це люди, які про служіння. І я дуже тішусь, що вони є.
Чи можу я запитати у вас, яка у вас сьогодні заробітна плата на посаді секретаря?
Звісно. шістдесят тисяч гривень.
Ви так просто сказали про свою заробітну.
А чи ж я не...
Ну, мене чесно здивувало, зазвичай люди намагаються приховати цей факт або якось так сказати, що це не зовсім коректно. Я...
Ні, будь ласка, я не, ну, дивіться, в кінці року я буду подавати декларацію про майновий стан.
Ні, ну, звичайно, що всі все побачать.
Я не розумію, на що мені це приховувати.
Ну, переважно чиновники так відкрито не відповідають.
Дивіться, я ж взагалі не така, як всі чиновники. В цьому моя особливість.
Чи вдалося все ж таки налагодити комунікацію протягом цього часу? І, власне, про прозорість хотілося б ще поговорити з вами. Чи вдалося досягти її?
Прозорість, публічність, підзвітність. Так, ми заходили з командою на рівні, коли Запоріжжя було на третьому місці з кінця в рейтингу е, Transparency International. І це був такий, знаєте, не дуже, не дуже хороший результат. Він трошки навіть лякав нас, що так не має бути. Ми одразу провели аудит відповідно до тих вимог і маркерів, які виставляє організація, що треба для того, щоб бути прозорим. Провели нараду, роздали завдання всім структурним підрозділам і з'ясували для себе, що міська рада всі ці вимоги виконує, просто своєчасно не публікує все це на сайті Запорізької міської ради.
Ну, взагалі сайт так, чесно кажучи, тоді мало працював.
Ну, будемо сподіватися, що далі буде краще. Але от за ці три місяці з третього місця з кінця ми опинилися в топ п'ятнадцять зверху. Я думаю, що якщо ми допрацюємо ще, тому що є ще над чим працювати, ми обов'язково будемо в топ десять. Причому, що закон України про місцеве самоврядування зобов'язує нас бути більш відкритими, більш прозорими. Це стосується відеозапису засідань всіх постійних комісій, які відбуваються, я дуже часто також про них говорю. Це стосується відеозапису засідань виконавчого комітету. Ми додатково ще запровадили відкриті апаратні наради з представниками структурних підрозділів. Тому працюємо. Ця відкритість, І доступність, і комунікація, як ви сказали з самого початку, вона ж породжує довіру. Тобто, якщо тобі немає чого приховувати, і ти готовий публічно говорити про всі свої рішення, про всі свої дії, то люди розуміють, що ну так, зараз таке рішення, воно будується на тому-то і на тому-то.
Про комунікацію. Дуже часто у своїх постах в Telegram-каналі ви цитуєте Івана Федорова. Ви самі робите дописи або, можливо, це команда працює ваша?
Хороше запитання, але я вам на нього маю відповісти наступним запитанням, якщо дозволите. Е, дуже багато чиновників різного рівня, в тому числі і керівники обласних адміністрацій, цитують на своїх каналах президента Володимира Зеленського.
Угу.
І президента Володимира Зеленського я також цитую. Скажіть, це нормально?
А я ж не кажу, що це ненормально, я ж не давала якогось судження або якоїсь оцінки вашим постам.
Ну, тому давайте перейдемо.
Я тому просто запитала. Просто цікаво, чи ви самі пишете дописи, або це працює ваша команда, хтось з прес-служби.
Давайте до Все буває дуже по-різному, але ми з командою в синхроні. У нас у кожного є свої задачі.
Ну, вони ж все одно якось і радяться з вами, і погоджують той чи інший допис, звичайно, що вони ж не можуть бути так автономними максимально від вас.
Звісно, сто відсотків. Так.
Скажіть, будь ласка, які ваші найближчі плани? Ось ось цей час, сто днів вже минули. Якщо, я так розумію, повернути вас на сто днів назад, я думаю, напевно, ви би погодилися все одно на цю посаду, ви би не відмовилися від неї, ви би пішли на це, незважаючи на ті проблеми, які в той час були у місті.
Ну, це колосальний досвід. Це можливість бути причетним до якихось змін. Круто, коли тобі вдається показувати результат. Також важливо визнавати свої помилки, якщо не можна досягти результату. Це досвід, його потрібно сприймати, йти далі, рухатись, бачити, які подальші перешкоди. Стосовно наступних викликів, ну, безумовно, це початок освітнього процесу, це початок опалювального сезону, це подальша допомога Збройним силам України, це запровадження наших сенсових стратегій в контексті Запорізький культурний код, ветеранська політика, Європейський проспект. І, безумовно, це підтримка і покращення тих умов життя, які в Запоріжжі є вже і сьогодні. А хочу зауважити, що в умовах воєнного стану саме по собі підтримання життя в місті і життєдіяльності
Слухайте, ну це колосальна робота насправді.
– це колосальна робота, насправді так.
В мене є бліц. Юбка чи штани?
Штани.
Підбори чи кросівки?
В залежності від обставин.
А переважно що любите? Цінуєте комфорт або більш красу, класику?
Все залежить від обставин. Інколи хочеться краси, інколи хочеться комфорту.
Чай, кава?
Кава.
Горілка чи віскі?
Ні те й не інше. І не вживаю такі...
Не любите алкоголь.
Ні.
Гроші у банку. Гривня, долар, євро.
Гривня.
Чому гривня?
Тому що в гривнях отримую зарплату.
Ну, не відкладаєте в доларах, не маєте такої практики.
Ні. Немає.
А чому? Багато людей переважно вони дивляться на курс, він же ж так само е- девалюється, ну, тобто вони розуміють, що ага, можливо, краще в доларах щось відкласти.
Зараз не відкладаю нічого, не маю такої можливості.
Своє авто або громадський транспорт?
По-різному, тому що ну, громадський транспорт, я от їздила на тому тижні в неділю в маршрутці в дев'яносто шостій в Хортицький район.
В час пік? Ні?
Ні, це був вже такий вечір. Ну, доїхала сидячи, окей, ну, це, це нормально для мене.
Що відрізняє вас від решти чиновників, які були у місті Запоріжжя?
Я не тримаюсь за посаду. Я розумію, що все залежить від дуже великої кількості факторів. І я розумію, що я не є міським головою, якого обрали люди, яким дали альтернативу і сказали, дивіться, є один кандидат, другий, третій, четвертий, п'ятий, і прийшло там двісті п'ятдесят тисяч людей і віддало мені свої голоси. Я це розумію, і моя задача виконувати свою роботу і показувати, що міський голова або виконуючий обов'язки міського голови – це така ж сама людина, яка працює і хоче, щоб це місто було гарним, було коханим, було перспективним, було цікавим молоді.
Дуже хотілося б вірити в це. Дякую вам за розмову.
Навзаєм. Дякую вам.